На додаток до НАТО, як такого, такої інституції, яка охоплює всю Північну Атлантику, треба безумовно мати щось на зразок європейської армії. Це не повинно бути паралельно, це не повинно бути дубляжем. Це мають бути спеціальні військові формування, які б доповнювали те, що є в рамках НАТО, але разом з тим були б під європейським командуванням, яке б могло приймати швидкі рішення. Подивіться, що відбувається зараз. Е, є очевидні атаки російських літаків, російських безпілотників на країни Альянсу. І що вони роблять? Вони зараз сідають і починають обговорювати, а як нам реагувати. Це, на мою думку, скандально. Натомість повинні бути чіткі інструкції, що має робити кожна країна НАТО чи Європи, яка е, зазнає ударів, атак і так далі з боку Росії. І це має бути оголошено, це має бути написано великими червоними літерами і передано у всі російські посольства в країнах Європи, що в разі, якщо щось залітає в наш повітряний простір, воно знищується автоматично.